Пане Степан, а от ми згадали, згадали про Данила Мигаля, і от в тому, в тій статті, що ви мені надіслали, і в інших часописах, зокрема там «Свобода» в США, теж згадували цей випадок, коли е, е, пана Данила заарештувала поліція, вивела зі стадіону, і е, його врятував від цього арешту саме ваш тато.
Так. Так.
Е, а чи вдавалось вам, можливо, поспілкуватися з паном Данилом Мигалем? Чи, можливо, ваш тато щось розповів, якусь таку цікаву історію щодо цього, ні?
Я не, ні, я не знаю, але він, а, моя мати, брат, брат моєї мати, вони з Мигалем а, друзять, вони друзі.
Угу.
Він би міг щось більше розповісти, а, бо вони по цей день тримають зв'язок, і вони були навіть тоді а, е, е, дружили. Тобто він, а, та. Але так, щоб е, я мав якісь деталі, а, я навіть не знав тої історії, що батько його виручив. Я сам дізнався від, від преси. Але це, це відповідає, бо мій е, батько був дуже активний, він був акредитований журналіст на іграх, і там, напевно, напевно, був, знав, що, е, що Данило таке щось планує.
Так.
А, так.
А я, до речі, звертався до пана Данило, ну, так як і до вас через месенджер у Фейсбуці, але він прочитав мої декілька повідомлень, ну, взагалі не відповів.
Так.
Я і українською мовою, і вже англійською переклав в Гуглі, ну, щось він не контактує, не хоче <laughs> поспілкуватися.
А. А. Ну, може він, а, я не знаю, не, не знаю, що вам відповісти. Якщо треба, то а, якщо він вам дуже потрібен, то я можу постаратися.
Ну, я б теж би хотів би зробити з ним би інтерв'ю, він би розповів би свою цю історію, вона теж надзвичайно цікава, тому що є в Ютубі і короткий ролик, там, де він якраз танцює гопака, це так, <laughs> така пам'ять залишилась доволі цікава, це випадок унікальний.
А,